Чекай.
Місуки вечір.
Я на спав.
Шість минут. Шість хвилин.
Почекай.
У до обнови.
Буду.
Є. Зараз до мене прийдем.
Малятка де?
Я тут на диванчику. Збоку.
Окей. Заходь.
Так.
Е, за-
Я вообще-то зайшов уже. Давним-давно.
Я не можу до тебе.
Так.
Ум- Там умный.
Зараз.
Там умный человек в очках сказать собой.
Да. Я записую.
Пять. Головне записувати.
Зараз записується. П'ять хвилин. Ось лобі трохи змінилося. Ось тут така квіточка.
Угу. Четыре минуты.
Да. До речі, вона зі мною знімається. Маринка крутезна. І зараз це лобі. Пошли на улицу. От. Так, стоп. Забув вебку. Стоп.
Пошли покупаемся.
Не можна.
Тут. Так тут.
Так.
А, тобі
Ладно.
Ходу.
Зараз. Ой, а. Вирізаємо цей момент. Ein момент. Тут
Ми тут.
дві хвилини.
М, Дві хвилини. Держим пальчики.
Інтерв'ю. Що ж, як у вас діла?
Добре.
Одна хвилина. Одна хвилина. Одна. Не дві, не три, не день. Одна хвилина до рокового моменту.
Хвилина до а,
А, The Great Outdoors на нас чекає.
Уже е, декі- двадцять сім секунд, напевно.
Напевно.
Декі... Не багато.
І, і я тут, хоч відео і довго, напевно, буде монтуватись. Але зараз. Але я собі обираю ограничення по часу відео. Що ж, М. Доганялки, Маринка в Doors. Доганялки. А ти якось медленно ходиш. двадцять нуль нуль.
Все, оновим.
Давайте перезайти. Попробуємо перезайти. Не появилось нічого нового. М. два нуль один уже. Е, Це щоб тебе повідомили на евент. Маринка. Ти так медленно у мене йдеш?
У мене те, м, те без касок.
Лаги.
Давай, заходимо.
Не, з- не заходь. Це просто
Ладно. Інтерв'ю. Ти знімаєш?
знімаю ще. Два на...
Давайте інтерв'ю.
А давай і попробуємо на публічний. Я подивлюсь, окей? Є! Є, play.
Почекайте.
Це. Don't have any money. Sure. Overgrowth bundle. Sure. Today's deals. А. Адмін панель. п'ять ікс був.
А це откуда?
Новий. Це Матвій. Да, новий магазин.
Ура!
Це. To unlock permanently unlock the tower. Я маю the tower. Empty se один. Не, ну то бомба ракета.
Яке це бомба кітар?
О, а, тут а, а, в, в, то, The Outdoor. Ладно. Я попробую на приватному зараз. Так, на приватному воно є. The Great Outdoors. Enter.
Почекай.
Розовий листочок. Із одного із слівів.
Анюта, Анюта.
М. Тільки Маринка вряд ли зм- Так.
Сашко.
Е, Тут.
Та вони діти, діти сюди лізуть.
Сашка, нет!
Сашка, не лізь.
Нет! Злізь! Злізь!
Сашка, не, не лізь сюди.
Тепер є. е, с- Тепер тут всі ці і, і ліфти. Що? Ліфти в The Mines? Ліфти в The Mines! Капець, ліфти, в- два ліфта в отель. Два ліфта.
Почекай.
Два ліфта у, у The Outdoors. Два ліфта в The Mines. І, і тут стільки, і, і тут е, багато ліфтів на то. Event free until... а, так. Ну, е, тату.
Коротше, тату. Ну що ж, треба грати. Тільки, Маринка, може, ти не зможеш зі мною. Пише, що треба детаур. У мене є детаур. Ладно. Що ж.
Давай.
The Outdoors. Play The Outdoors.
Ні,
The Outdoors. Стоп. А, тут можна попередник, ну, то ті, що ти вибирав. Ті, що ти вибрав. То капець. Отель. Адмін панель. Disabled on launch. М, Добавила адмін панель у, у Rooms і, і The Backdoor.
двести.
Ну що, The Outdoors.
Давай.
Починаємо?
Угу.
Friends only. Що ж? Маринка, давай. In, можна invent, start, close, start.
Так.
Е, мене викинуло.
Класс. The host closed.
Ого! Я зроблю, Маринка, добре?
Угу. Так.
Так. Я зробив. Маринка, заходи до мене. Так. Все. Loading. Heading to the outdoors. Да! Das, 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 Adidas. Das, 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 Adidas. Приран shop. У, Ма- у Маринки загрузилось, у мене теж.
Мне страшно.
Не боїсь.
Я и так в Doors обычно здесь.
Так, ножниці, компас, фонарик, вітаміни. Окей, я готов. Ти теж. Якесь око.
Все тут.
Touched grass. Тр-
Блискавка.
Ка- Не боїсь.
Тут є монстри.
Да, є. Почекайте.
Ужас. Я уже.
Так. О. Клас. Ворони! Летіть! О, монетки. О, с- за сундучок. Так, ну я не. О, ножниці.
Я щас ножницями сундук відкрию.
А як відкрити двері?
І там буде кн... І що тут? О! Мені компас дали і якусь мас. А, то листочок розовий. Маринка, це тут кнопочка є. У такій же локації в трейлері вроде бы Groundskeeper. О, Snail. А це що робить?
Я боюсь.
Ось на такі штуки не ставай, добре?
На колючки я не...
Е, Так. О, два кілометри до виходу. Дерево впало. Так, не ходити по траві. Так. А тут є якийсь лут? Не є. Блін, ми вже десять хвилин записуємо. Так, тут такий тумб. М. Я, Маринка, тебе лишив. Трохи. Ні, ну це бомба.
Там два кілометри п'ятсот двадцять п'ять метрів.
два кілометри п'ятсот двадцять п'ять метрів.
Ну, уже майже.
Оп. Тут якесь насіння. Ладно. Ворона улетіла.
Почекай, мене. Ой.
Тебе має телепортнути. О, ворона. О, ще розовий листочок. І він малий, значить, його кудись надо. Так. Groundskeeper! Мене. Мене убили. Groundskeeper. О, привіт. Я здивована, що ти знайшов це місце. Здається, ти не пройшов це. Від чого ти вмер? О, ти вмер від Граундскіпера. Це фрірайновому Garden. Якщо Граундскіпер не хоче тебе тут, це е, просто о, даємо зробити його роботу і стільки. І якщо що,
Він мене не тронув.
і то.
І- і Не можна тут ревайвнутись.
Він мене не тронув.
Ти, напевно, просто. Стоп! Річ пройшов сімдесят п'ять метрів? Капець. Тут не можна ревайвитись. Ти не маєш ніяких предметів. Ну, це бомбезно все о, зроблено.
Тут є монстр.
Нема. Але я би казав, щоб ти умерла.
Є монстр.
Монстр! Що це за монстр? Це якась рібка.
Це якраз. Це якраз.
Це якась рібка. Тебе убили?
Угу.
Рібка напала. Я, я виключу вебку.
О, ні, почекай. Оу.
Рібка називається Mandrake. Body System. Ладно, Play Game нажимай. Що ж? Heading to the outdoors. Й- Це просто бомба!
Угу.
Правда, Маринка?
Угу.
І ще б якби не лагало. Що двері зараз зразу просто відкриті. Так, Маринка вернула.
Угу.
Ні, ну я не можу нарадуватись з Outdoors. Ворони, летіть! Так, і як завжди, беру ножнички. Беру ножнички. Откриваю. Якщо не ступати на траву.
Да, може вже всього буде.
Тут якась. Аж... Тут світильник новий. Капець. Ну що, відкриваю?
Тут монетка.
Що?
Монетка, я що не можу поймати.
Я достав. Ладно. Я відкриваю дверки. Так, ground skipper є.
Ми наступати на траву.
М. Так тут не можна на нас. Ой, якийсь куб. Ліп упала дерево.
Тут його нема.
Дерево упало. Не упало, а упало. Та що то за насіння таке?
Забрала, я тобі там
Так. Я включу поки що. О, це озеро. Я хочу покупатись.
Я в озері.
Тут groundskeeper.
Я в озері. Маринка, можна купатись. Тут.
Тут нікого нема.
Нікого нема. Тут можна купатись. О, там якась избушка є.
На кухні.
А. Я зайду в цю избушку. О, та це сральник, походу. Сральник закрит. А я срать хочу. Так. Воронята і двері є. Може, цю кімнату ще ісследувати трохи? М? Ні. Тут нічого нема більше, кажеться. А ну, о, тут є.
Ми пройшли groundskeeper.
О! Граундскіпера ще не було. Я хочу покакати.
Зараз буде. Зараз буде.
Може, і буде. До речі, тут отчёт не в дверях, а, а в метрах.
Да.
Так. О! Хатка. Отакий.
Почекай. Що?
Я в шкаф. В шкаф. Маринка, надо в шкаф.
Що?
Це якась електрика. Шкаф. Вона, походу, пролетіла. Все. Ми ізбавились від, від тої напасті.
Там ван.
Так, о, камін. Я знайшов ключ. Такий же, як у, тре- у одному із спойлерів був. Так. О, олень. Wing, крило. Так. Ладно. Снейр. О! Й- А!
Гриби. Я гриби.
А! Я тут заховався від тої електрики.
Я умер.
А як називається, інтересно?
Угу.
Тут та штука. Дробіки. О, тут ти. Скорявлена. А така. Дивись, Маринка.
Рібка! Нажи... А.
А, а,
А.
Добре.
Це ж що від неї делать надо? Так, е, Better Road.
Дивіться.
What, what is what? Що це за штука? Я знаю. Мандрейка. Я, я вірю, що е, Сурк.
Сурк. Це сурк.
Наз- М, Water First.
Не все?
Короче, два сто метрів. Тепер пішли зацінимо, о, що там, там в інших поверхах. Е, На кнопочку вийти.